Вітаю! Сьогодні ми з вами будемо розв'язувати вправи з десятковими дробами. Зараз ми попрацюємо з координатними променями, а потім будемо записувати частки або дроби в вигляді десяткового дробу. В першому завданні ми маємо точку D і потрібно знайти її координати. Раніше ми з вами дізнавалися, на скільки частин поділена ось ця область, перший одиничний відрізок, він поділений на десять частин, і говорили, що в знаменнику будемо писати десять, а в чисельнику будемо писати порядковий номер ось саме цієї поділки. В даній ситуації це буде трійка, тобто ми маємо три із десяти три десятих. Але зараз ми вже це записуємо як десятковий дріб і будемо писати як нуль цілих три десятих. Точка А, вона під сьомим номером, вона є сьомим відрізком, на який поділили наш одиничний відрізок. Отже, це буде сім десятих або нуль цілих сім десятих. Точка С вже більша за одиницю, тому цілих буде не нуль, а один. А також можна порахувати, що вона йде під номером три. Тому буде одна ціла і три десятих. Точка F ще на три поділки далі, тому додаємо ще до цієї трієчки ще три і будемо мати одну цілу шість десятих. Точка Б буде мати одну цілу дев'ять десятих, тому що до двійки їй не вистачає ще одинички, і ми могли б це порахувати. Якщо буде, наприклад, точка знаходитися в цьому місці, то це буде дві цілих дві десятих. Для того, щоб вважати завдання розв'язаним повністю, потрібно виписати точки з їхніми координатами, так як ви бачите от в наступному ж завданні. Нам потрібно накреслити координатний промінь, взяти на ньому одиничний відрізок в десять клітинок зошита і позначити певні дроби. Для цього нам потрібно, власне, поставити нулик, так, щоб він позначав поділку на перетині клітинок, а далі поставити через одну клітинку певні поділки, які будуть символізувати ось ці поділки, які ви бачите тут. І так, прорахувавши до десяти, поставити одиничку. Ось якимось таким способом. Для того, щоб було зручніше з цим всім працювати, можна скористатися таким, такою хитрістю, яку використовують в лінійках, коли посерединці поставити трошки більшу поділку. І ми будемо розуміти, що під нею мало бути п'ять відрізків або нуль цілих п'ять десятих в даній ситуації. Я поставив занадто велику, зроблю трішки меншу. Але ставте їх так, щоб їх було помітно. І далі так же само продовжуємо до двійки. Таким чином, ми з вами маємо координатну, координатний промінь, на якому буде зручніше позначати щось, ніж на тому, що ви бачите вище. І давайте позначимо нуль цілих дві десятих. Потрібно дорахувати до двох, починаючи від нулика. Ось ми маємо тут двійку, отже, тут буде нуль цілих дві десятих.
Наступне число нуль цілих сім десятих. нуль цілих п'ять десятих ось тут ми його для себе позначили, щоб було зручніше. Додаємо ще два одиничних таких, два десяткових відрізочки, два кусочки. І будемо мати нуль цілих сім десятих в цьому місці. Далі нуль цілих дев'ять десятих це за один відрізочок до одинички. одна ціла дві десятих на дві поділочки далі. Будемо мати одну цілу дві десятих тут. І одна ціла п'ять десятих це ось ця поділка, яку ми заздалегідь позначили. Все ми зробили. І в останніх двох номерах на сьогодні ми з вами маємо виділяти цілу частину та записувати в вигляді десяткового дробу частку. По великій суті це однакові приклади. Чому? Тому що ми в обох випадках маємо ділити. Просто символ ділення може бути записаний через риску дробу або через знак ділення. Тому це не є чимось різним, це по суті своїй одне і те ж. Як виділити цілу частину і дробову та записати? Можна скористатися такою хитрістю. Переписати чисельник сорок сім і відрахувати кількість нуликів. От бачите, в нас є один нулик. Стандартно кома знаходиться в цьому місці. Тобто після цілої частини. Там може бути, наприклад, сорок сім цілих нуль десятих. Але коли ми ділимо на десять, то ми робимо число меншим, і відповідно кома переміщиться так, щоб число стало меншим, і буде чотири цілих сім десятих. А переміщуємо саме на ось таку кількість цифр. От якщо там є один нулик, значить на одну цифру. Якщо десять, то на десять цифр. В наступному завданні діємо аналогічно. Переписуємо триста дев'ятнадцять і відраховуємо одну цифру від кінця. Таким чином маємо тридцять одну цілу дев'ять десятих. З третім прикладом аналогічно знову ж маємо сімсот тринадцять переписати і відрахувати вже дві цифри, щоб поставити їх після коми. Все сім цілих тринадцять сотих. Аналогічно діємо і в наступному номері. У нас є сто сімдесят три, і нам потрібно відрахувати знову ж таки одну цифру сімнадцять цілих три десятих. Тут, як ви вже помітили, потрібно відрахувати дві цифри, але у нас всього сімдесят три. Відраховуємо. Ось одна циферка була би, тут би була би друга, і це те, що нам потрібно, але не вистачає цифр, додаємо нулем. Якщо не вистачало б іще, то додавали би іще нуликами. Наприклад, якби тут був би ще один нулик, ось, то ми б написали би, що нам потрібно три цифри після коми, тоді поставили б кому і нулик попереду. Але оскільки цього в нас немає, то нам достатньо нуль цілих сімдесят три сотих. В наступному завданні у нас є чотириста п'ятдесят сім, яке ми переписуємо. Зверніть увагу, я коли це пишу, лишаю досить місця попереду перед числом, гляди, потрібно нулики подописувати, так як от тут показував. І записуємо чотириста п'ятдесят сім Далі рахуємо, скільки в нас нуликів – три. Отже, потрібно і нам три цифри відрахувати і поставити нуль. Бувають інколи випадки, коли у нас є число, наприклад, дванадцять цілих три десятих, і його потрібно поділити на десять. Тоді діємо аналогічно, просто кома у нас не в цьому місці тепер буде знаходитися, а ми вже бачимо її. І нам теж потрібно змістити цю кому на одну циферку ліворуч. Отже, після одинички ми її і поставимо. І вийшло би, що дванадцять цілих три десятих поділених на десять – це всього лише одна ціла двадцять три сотих. А на сьогодні все. І до зустрічі наступного разу.